Школа юного менеджера вже не перший рік діє в міськвиконкомі. Цьогоріч старшокласників, які виявили бажання проходити практику у структурних підрозділах ем ве ка, на двадцять більше, аніж минулого року. Стажуватися у мерії школярі будуть близько місяця, причому виключно у позаурочний час. Ідейний натхненник школи юного менеджера міський голова Сергій Одарич сподівається, що стажери не лише ознайомляться зі специфікою роботи держслужбовця, а й стануть справжніми патріотами міста.
Зрозуміти, як функціонує влада, як функціонує, як управляється місто, що таке місто, що це за організм, які виклики перед містом стоять, як можна впливати на життя в місті. Ну і, можливо, воно допоможе вам із розумінням того, чим би ви в житті хотіли в майбутньому займатися. От, тому, в першу чергу, воно у вас повинно отут допомогти.
Мерія ж натомість отримає свіжі ідеї щодо покращення життя черкасців. Юні менеджери стажуватимуться відразу у кількох департаментах Черкаського ем ве ка. Найбільше охочих згуртували культура, зв'язки з громадськістю та юридичне управління. Найменше один учень стажуватиметься у департаменті освіти.
Вирішила я стати журналістом ще дуже давно. Як з'явилася така можливість так, пройти практику в засобах масової інформації, то я, звісно ж, згодилася.
Я вибрав підрозділ департамент економіки, тому що люблю математику, люблю економіку, гроші люблю.
Пішла в відділ бюджетної політики. Моя головна ціль – це перейняти досвід у тих людей, які можуть мене цього, цього навчити. І я вважаю, що це буде вагомий внесок у моє подальше життя, і це буде один із кроків у моє перспективне майбутнє.
По закінченню стажування кожен учень отримає сертифікат про проходження навчання у школі юних менеджерів Черкаського міськвиконкому. Найвправніший школяр зможе спробувати себе у ролі міського голови. Претендентам на крісло доведеться розробити власний рейтинг найменш потрібних обов'язків посадовців. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.